А ти колись відчувала, що тебе ніби розхитує зсередини, що все довкола змінюється, а опори зникають? Ти не можеш зібрати себе докупи і не знаєш, з чого почати. Я так. Сьогодні я хочу поділитися із тобою не черговою інструкцією, як усе встигати, а дуже особистою історією. Це не мотиваційне відео і не поради зі стелі. Це чесна розмова про те, як я вчусь бути собі другом, як я перестала чекати ідеального моменту і почала жити просто сьогодні. Колись я думала, що зміни – це щось різке і героїчне. Але виявилось, що справжні зміни – це дрібні, повторювані дії. Краплі, які формують цілісність. У цьому відео я розповім тобі про 5 опор, на які спираюсь щодня, навіть коли зовні шторм. І що найцікавіше, усе, про що говоритиму, має під собою наукове підґрунтя. Ці речі підтверджує нейронаука, зокрема подкасти та дослідження Ендрю Губермана із Стенфорду. Ці знання повернули мені відчуття стабільності. Можливо, вони підтримують і тебе. Отже, опора 1 – мислення. Як я припинила знецінювати себе? Почну з того, з чим я боролась найдовше. Це внутрішній голос. Той, що каже, а раптом не вийде. Навіщо пробувати, якщо все одно зірвешся? Тобі вже не 20, досить мріяти. Цей голос супроводжував мене роками, і навіть коли я зовні виглядала сильною, всередині я часто відчувала себе малою і втомленою. Особливо, коли робила щось нове, особливо, коли помилялась, особливо, коли порівнювала себе з іншими. І я довго думала, що це просто моя натура, що я така, і мені треба вчитись з цим жити. Аж поки я не дізналась щось, що змінило моє ставлення до себе. Ендрю Губерман у своїх дослідженнях і виступах пояснює, нейропластичність – це здатність мозку змінюватись у відповідь на досвід. І вона працює протягом усього життя. Не лише у дітей, не лише у студентів, а і в 40, і в 50, і в 70. Мій мозок реагує на те, що я думаю, як я думаю і що повторюю. Це був мій ага момент.
Я раптом зрозуміла, якщо я постійно кручу в голові одні й ті самі самозвинувачування, я їх не просто чую, я їх укорінюю, я їх треную як м'яз. І це не про характер, бо це біологія. Саме тому я почала змінюватись. Не радикально, не голосно, а дуже тихо і поступово. Я почала спостерігати за своїми думками. Зловила себе на фразі «Я нічого не встигаю» і замінила її на «Я роблю те, що можу». Почула в голові «Я не можу це потягнути» і сказала собі «А якщо я просто спробую?» Я створила собі нову практику. Я на початку дня обрала собі фразу підтримку. В кінці дня запис однієї речі, якою я можу пишатись. Це займало 2 хвилини, але змінювало тон усередині. І через кілька тижнів я відчула, мій внутрішній голос більше не критикує мене постійно. Він почав говорити лагідніше, з довірою. Я більше не сварю себе за помилки. Я більше не відмовляюсь від ідей тільки тому, що страшно. Я знаю, те, як я з собою говорю, це основа мого ставлення до світу. Мій мозок щодня чує мої слова і формує під них нервові зв'язки. І я щодня вирішую, який голос в мене перемагатиме. Опора друга – рух. Як тіло стало моїм джерелом спокою. Колись я була дуже жорсткою до себе. Якщо не робила повноцінне тренування, вважала, що день втрачено. А навіщо ця прогулянка, якщо це не спортзал? Яка з того користь, якщо немає 10 тисяч кроків? І щоразу, коли я не справлялась, усередині виникало відчуття провини. Це не мотивувало, це пригнічувало. Я перестала рухатись зовсім, мені не хотілося навіть вийти на двір. Тіло ставало млявим. А ще війна. А разом з тим погіршився настрій, фокус розсіювався, сон став тривожним. Я думала, що це стрес через війну, через переїзд до іншої країни, але глибоко всередині відчувала, я ніби втрачаю зв'язок із собою. І тут знову допомогла наука.
Я знову-таки слухала лекцію Губермана про фізичну активність і почула просту, але надпотужну думку. Коли ми рухаємось, ми змінюємо хімію мозку. Ми підвищуємо дофамін, серотонін, норадреналін, а це наші внутрішні регулятори настрою, фокусу і мотивації. І я раптом зрозуміла, рух – це не про спалювання калорій, це не про цифри на вазі, це про ясність у голові, це про емоційну стійкість. Я поставила собі питання, а якщо я рухатимусь не заради фігури, а заради внутрішнього стану? Це змінило все. Я вирішила почати з малого, без надзусиль, без розкладів. Просто щодня давати тілу рух. Будь-який, з любов'ю. 5-10 хвилин розтяжки зранку, прогулянка в обід. Знайшла студію пілатесу, де через нескладні вправи моє тіло згадувало, як воно може і має рухатися. І я не чекала дива. Але воно сталося. Я відчула, тіло почало розквітати. Воно ніби сказало мені: дякую, що згадала про мене. Фокус повернувся, дихання стало глибшим, сон спокійнішим. Навіть у стресі я тримаюсь краще. Бо я відновила зв'язок між тілом і розумом. Я більше не використовую тіло як об'єкт для контролю. Тепер це мій інструмент роботи, мій внутрішній індикатор стану. І я більше не запитую, а скільки я спалила, чи скільки пройшла кроків. Я питаю, чи я дала собі рух, який живить? Відповідь усе частіше. А вже ж. Опора третя. Фокус. Як я навчилася захищати свою увагу. Був час, коли я відчувала, що мій мозок наче відкритий простір для будь-чого. Повідомлення, новини, сповіщення, хтось щось скинув у чат, хтось згадав у сторіс, а далі ще одна вкладка, і ще, і ще. Я починала день з планами, але вже за годину забувала, що хотіла почати. І в кінці дня дивне відчуття втоми. Але не від роботи, а від фрагментів. Я була розсіяною, роздратованою і, головне, розчарованою в собі. Я казала, я нічого не встигаю, але глибше я відчувала, що я гублю себе.
І тоді я почула фразу про те, що фокус – це навичка, не дар, не талант, а навичка, яку можна тренувати. І ще одну важливу річ. Коли ви зосереджуєтесь, мозок виділяє дофамін. І що частіше ви тренуєте увагу, тим більше зростає ваша здатність до самоконтролю, до спокою, до глибини. Це було просто колосально. Я зрозуміла, я не винна у своїй розсіяності. Я просто довго тренувала себе відволікатись. Але так само я можу тренувати себе зосереджуватись. Я почала з простого експерименту. Щодня 25 хвилин глибокої уваги. Без телефону, без вкладок, без будь-якого фону. Я обирала одну справу і просто була в ній. Спочатку було складно, я буквально відчувала, як тіло тягне до телефону, а мозок шукає, за що вхопитись. Але я трималась, ставила таймер і відчувала, як щось усередині зміщується. Через тиждень я почала завершувати справи, через два глибше думати, через три відчула дивне полегшення. Я знову керую своїм днем. Зараз у мене є правила: година фокусної роботи зранку, до того, як я відкрию месенджер. Вимкнені сповіщення, ідеально звук телефона взагалі на день у режимі не турбувати. Окремий час для листів, окремий час для соцмереж і чітке розуміння – моя увага – це інвестиція. Я більше не роздаю її всім і всьому. Я обираю, я фільтрую, я фокусуюсь, і тому я творю. Я знову думаю глибоко, я повернула собі розумову силу. І найголовніше, я знову стала присутньою у своєму житті. Опора 4. Сон. Як я перетворила ніч на відновлення. Колись я сприймала сон як щось другорядне. Ну що ж, я доросла, висплюсь на вихідних. Ще одна серія, нічого страшного. Ще одна година роботи, важливіша, ніж сон. І я хвалилася собі, що можу заснути за північ, а вранці вже бути онлайн. Але глибоко всередині я почувалась розбитою. Вранці я прокидалась з туманом у голові. Кава не допомагала. Було важко зосередитись, дратували дрібниці. І я звинувачувала себе за слабкість, за те, що не витримую навантаження.
Аж поки я знову не почула чергову лекцію Ендрю Губермана про сон. Сон – не просто відпочинок. Це активний процес відновлення. Саме під час сну мозок виводить токсини, консолідує пам'ять, відновлює гормональний баланс. Це наша невидима стратегія сили. І я зрозуміла, неякісний сон – це не дрібниця, це те, що повільно зменшує мою здатність діяти. З того моменту я прийняла рішення. Сон – це моя база, не компроміс, не бонус, а опора. Я змінила свій підхід. Я намагаюся лягати і вставати в один і той самий час навіть у вихідні. За 60 хвилин до сну ніяких екранів, світло приглушене. Я відкриваю вікно, запалюю свічку, іноді пишу короткий підсумок дня, щоб розвантажити розум. А зранку виходжу на ранкове світло. Це налаштовує мій внутрішній годинник. І що я отримала натомість? Я засинаю швидше, прокидаюся легше, мозок працює чіткіше, емоції стабільніше. А ще з'явилося відчуття внутрішнього захисту. Моє тіло знає, я його чую, я не зраджую себе, я дозволяю собі відновитись. Тепер я думаю так. Успіх наступного дня починається напередодні увечері. І замість ще однієї серії я обираю себе, свою ясність, свою силу. І знаєш що? Мені подобається це відчуття. Опора п'ята. Сенс. Як я знайшла своє навіщо і відновила внутрішню енергію. Бували періоди, коли я жила автоматично. Все робила правильно, працювала, допомагала, старалася. Але всередині щось згасало. Мовби батарея не заряджається, ніби я рухаюсь, але не розумію куди. І тоді я починала прокрастинувати, відкладати, працювати через силу. Або навпаки, кидатись у справи, щоб не зупинитися і не почути себе. Це був дивний сон. Я була зайнята, але не була живою. І саме тоді я натрапила на слова, які змінили мене. Мозок здатен підтримувати зусилля довгий час тільки тоді, коли діє на основі глибокого сенсу. Поверхневі стимули швидко вигорають, а сенс дає стабільний дофамін і стійкість. Це був поворотний момент. Я зрозуміла, я не втрачаю мотивацію тому, що лінива, а тому, що від'єдналася від сенсу.
І тоді я вирішила повернути собі навіщо, не як велике гасло, а як щоденну нитку. Я почала вести маленький щоденник. Кожного ранку одне запитання. Навіщо я сьогодні працюю? Навіщо я роблю те, що роблю? Відповіді бувають різні. Щоб бути прикладом для інших, щоб залишити слід, щоб відчути, що я не просто існую, а живу, та інші персональні речі. І чим частіше я це практикувала, тим чіткіше відчувала – мій день не випадковий. Я не просто виконую справи, я будую шлях. Я помітила, коли я маю сенс, мені легше вставати, легше концентруватись, легше прощати собі помилки. Бо я бачу цілісність, я бачу, куди йду. А головне, я бачу, навіщо я саме така, як є. Мій сенс не ідеальний, він змінюється, розвивається, але він живий. І цей вогонь, він не спалює, він освітлює мій шлях. Отже, я розповіла тобі про 5 опор. 5 простих, але глибоких практик, які щодня підтримують мене. Мислення, як я навчилася змінювати внутрішній голос, рух, як я перетворила тіло на джерело енергії, фокус, як я відновила контроль над увагою, сон, як я почала відпочивати по-справжньому, сенс, як я знайшла своє навіщо і зробила його джерелом сили. Усе це не про силу волі і не про ідеальність. Це про мій вибір, маленький, щоденний. Це про те, щоб з'явитися для себе, навіть на 10 хвилин, навіть якщо вчора не вийшло. Це про свідоме життя, а не автоматичне існування. Це про те, щоб ставати жінкою, яка сама собі опора. Не з героїзму, а з любові. Якщо ти дивишся це відео, ти вже зробила перший крок. Якщо щось із почутого сьогодні зачепило тебе, обери одну дію, один мікрокрок. 10 хвилин тиші без телефону, 15 хвилин руху, одна фраза підтримки в щоденнику, лягти спати на 30 хвилин раніше, написати собі «моє навіщо сьогодні це». Цього достатньо, бо зміни не від мотивації, зміни від повторення, від турботи, від присутності. Я йду цим шляхом щодня, і він не завжди легкий, але я ніколи не шкодую, що повернулась до себе. Бо себе в собі я знайшла ясність, стійкість і глибоку спокійну силу.
І ти можеш це зробити своїм темпом, своїм способом, своїм голосом. Бо це шлях не чужий, він твій. Якщо цей відеомонолог відгукнувся тобі, підтримай його. Постав вподобайку, це допомагає алгоритмам просувати такі глибокі і чесні розмови. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, вони створені, щоб підтримувати тебе у щоденних змінах. І, будь ласка, поділись цим відео з тими, хто, можливо, зараз теж шукає свої опори. Це простий крок, який може стати для когось точкою відліку. Дякую, що була тут. До зустрічі у новому відео і на твоєму шляху до себе.